У Київській міській державній адміністрації розпочався ряд відкритих зустрічей із заступником голови К М Д А Петром Пантелеєвим. Сьогодні активісти громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького разом із іншими київськими журналістами відвідали прес-сніданок на тему прибирання Києва взимку. В ході цієї зустрічі Петро Пантелеєв повідомив про готовність комунальних служб до зими. Закуплено сім тисяч комплектів нової зимової форми для двірників, створено інтерактивну карту районів, на якій нанесено інформацію про балансоутримувачів будинків, щоб бачити пророблену роботу та координувати дії. Підготовлено сімсот одиниць техніки, яка буде оснащена сигнальними маячками, щоб бути більш помітною на дорозі.
Активісти громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького систематично відвідують відкриті зустрічі із заступником голови К М Д А Петром Пантелеєвим. Наша мета – отримання оперативної інформації та висвітлення нагальних проблем Оболонського району на міському рівні.
Напередодні ми відвідали відкритий ефір з Петром Пантелеєвим з приводу покращення благоустрою міста Києва. За час ефіру надходило багато дзвінків від жителів різних районів, були звернення зі скаргами та проханнями.
Доброго дня, слухаю вас.
Ми, в свою чергу, поцікавилися про те, які кроки були зроблені по усуненню проблем на Оболоні та що планується робити із забрудненням затоки Верблюд.
Зараз над її локалізацією працює К П «Плесо». Саме підходи відпрацьовує щодо приведення в порядок цієї території. І питання, ну, по-перше, і, і до нас щодо очищення, приведення в нормальний стан таких об'єктів, ну і, звичайно, і до тих, хто там відпочиває. Всім районам після перевірки дається термін десять днів для усунення зауважень. От потім виїжджає інспекція, перевіряє, що усунуто, що не усунуто, і потім вже підводяться підсумки по кожному району.